Кіберспортивне ком'юніті не перестає радувати цікавими новинами. Як ви вже знаєте, два місяці тому була інформація про те, що склад польського колективу E S C Gaming розпався. Лурд завершив свою кіберспортивну кар'єру, а Паша пішов в інтерактив. Як показала та продовжує показувати практика, залишитись в інтерактиві без турнірів та команди можуть не всі. Паша повернувся в свою звичну команду, яка зараз з двома молодими та перспективними гравцями на чолі з Тазом та Нео воює за вихід в лан-фінал сьомого сезону Старладера. А Кубен вже встиг заінтригувати ком'юніті повідомленням про те, що зовсім скоро він повернеться в C S G O і буде радувати фанатів своєю грою. Не так давно добіг свого кінця онлайн-турнір Dota Ladies Cup номер три. Відігравши матчі в групах плей-офф, вийшло сім колективів з Росії та команда наших співвітчизниць C Games Female. Перша ж гра у сітці півфіналу звела в матчі за перемогу дівчат українського колективу та фаворитів турніру команду Virtus.pro Female, які без особливих проблем обіграли своїх конкуренток та впевнено пройшлися аж до фіналу, де зустрілись з росіянками із команди Азаза. Фінал проходив по системі бо три. Проте створювати інтриги Virtus.pro не збирались та закінчили цю зустріч з рахунком два нуль. Цікавим моментом є той, що жіночий колектив української кіберспортивної організації Natus Vincere участі в турнірі не брав. Буквально два тижні перед цим народжені перемагати не вдалося вийти з групи в першому турнірі аматорського дивізіону сьомого сезону Старладера, де дівчата програли всі свої ігри, в тому числі і матчі команді «Утро», в якій грають два тернопільські гравця, а саме Назар Спецназік, який в матчі проти Наві зробив Ф Б на міді, та Андрій Вандал.
Хороша новина для геймерів з Тернополя. Інтернет-кафе крапка три, що у розважальному центрі Подоляни, ввела в список своїх послуг нову акцію. Прийшовши на нічне тренування в складі п'яти чоловік, можна буде замовити пакет тренувальний по десять годин за сто гривнів. Для першої команди, яка скористається послугою, вона вартуватиме п'ятдесят гривнів. Призовий фонд DreamHack збільшили до двохсот п'ятдесяти тисяч доларів. Про це повідомляють організатори турніру. Таке збільшення призового фонду пояснюється тим, що Valve ввели в C S G O систему продажу та обміну скінів зброї, а визначний процент з доходу пішов на підняття призового фонду. До речі, як повідомляють у офісі Valve, суми призових підніматимуться й надалі завдяки цій системі. Нагадаємо, що турнір пройде цього року під назвою DreamHack SteelSeries Counter-Strike Global Offensive Champion. На цьому все. Текст читала Настя Лисак. До зустрічі у нових випусках.